Доброго дня. Сьогодні 19 листопада. От. І хочу вже почати дегустувати. Уже, скажімо так, є кілька пізньоосінніх залишилося. І вже зимові груші от станом на кінець листопада. В якому стані і так само в грудні. Там вже в мене буде киргизька, потім уже можна ізумрудну, я думаю, продегустувати. Ну, та ж сама Анжеліс, Яблунівська, подивитися, в якому стані. Значить, в огляді будуть такі сорти, як Ноябрьська, вона ж Ксена. Ну, дехто називає листопадна, не знаю, чи переводиться назва. Ну, відома як Ноябрьська. Так, Яблунівська, я ще не пробував ні разу. Це сигналки, отака красуня. Так, Анжеліс, от теж про неї скажу дещо пару слів. Олімпік, я потім ще по назві вернуся і там скажу пару речей. Значить, Хосу. Хосу це мені прислав Руслан Курилко на пробу. Цей рік весною я маленька щепа тоненька була, така нещасна, не прижилася. Я буду повторювати спробу. Хочу за цей сорт закріпитися. З нашої, мабуть, один із самих пізніх. Ну і попала в огляд талгарка. В холодильнику у мене кілька там лежало, думаю, провірю, як вони лежать. Теж по ній повернуся. Значить, поза огляду в мене буде, не хочу окремо знімати вже, в одному відео зніму. Бо якби плодів мало, нема про що й знімати. Це слива Анжеліно. От така слива в холодильнику лежала. Ну, зараз з неї і, мабуть, і почну. Так. От розрізав. Кісточка отака легко виділяється на даний момент. Вона вже потемніла такого вишневого кольору. Сочна, дуже сочна. І бачимо, отака на даний момент. І куштуємо.
Ароматна, солодка, багато сахару. Оце якраз цей час її можна споживати. Вона вже дійшла кондицій, приємного смаку, сама пізня слива. Хто не знав, це Анжеліно. Ось такого кольору. Ну, в мене кілька плодів було. Так, Анжеліно. А тепер перейдемо до груш і поза, скажімо так, конкурсом в мене отака груша йде, яку я вихваляв, це Аббат Феттель. Це осіння груша. Вона десь треба в жовтні її зривати і зразу ж можна без дозарювання й споживати. Дуже смачна. От до кінця жовтня, ну цілий жовтень, скажімо так, можна їсти. Бо далі, от в холодильнику у мене дві залишилося, одна почорніла, переспіла, це в холодильнику, а одна ще лежала, ну зараз подивимося. Я розріжу. Отакий вигляд має Аббат Феттель. Одна з кращих осінніх груш середнього терміну достигання. Як бачимо, поки що хрумка, але є нюанс. От вона вже перестигає з середини. Отака вже не така хрумка, як була ще в жовтні. Тобто груша. Ну, цього сезону у мене взагалі не зрозуміло. Скажімо, деякі груші почали швидко достигати, які я сподівався, що будуть довше лежати. Деякі навпаки. Так, ну і пробуємо. Дуже солодка, де біла частина хрумка, де перестигає вже, скажімо так, така вона і не хрумка, ну і на смак, така як резина. Тобто головне споживати, поки вона ще не перестигла. Тоді взагалі смак шикарний. В принципі, дуже подобається, так як вона перестигла, її в огляд окремо, скажімо так, узяв. Ну і почнемо вже. Давайте теж осінніх почали і закінчимо. Це талгарка. От на відміну від Аббат Феттель, теж в холодильнику разом лежали. У мене 5 штук і 5 штук, от вони чудово не перестигають, чудово вони в мене долежали. Я сам здивований, навіть і не розраховував на це.
Так. От бачимо, солодка. Так, сок тече, м'якоть рихла, ще структура зберігається. Це дуже дивно. Так, пробуємо. Тут сахару ще більше. Аромату, як Аббат Феттель, немає такого ярко вираженого. Але хрумка, сочна, солодка. І здається, що вона за місяць смакові якості не погіршилася. Чудово лежить, зберігається в холодильнику. От на кінець листопада, ну, скажімо так, на 19 листопада. Я думаю, ще пару неділь вона може чудово лежати. От. Це з приводу осінніх груш. Ну, поступово переходимо вже до ранньозимових, середньозимових. От почнемо із такої груші, яка повинна лежати до Нового року. Це ноябрьська. От, цей рік вони трошки в мене якби і по розміру, і по структурі я там практично не обробляв, то бактеріальний опік схватило трошки. Цей сорт в полі взагалі там побило. Так, дивимося. От, вже бачу, вона така вже більш масляниста, на відміну від тієї ж талгарки. Так, дивимося. М'якоть. Ну, вже така структура вже більш рихла, масляниста. Сок єсть. Хрумкості немає. Сочна, солодка. В сахарі поступається і талгарки, і аббат фетелю, але смачна. Ну, скажімо так, вища оцінка можна поставити вище середніх. 4,6, 4,7 от балів можна поставити ноябрьський. На даний момент отака структура. Ну, це сорт, який не потребує реклами, всі чудово його знають. Тому я не буду зациклюватися на цьому сорту, бо є набагато цікавіших. Ну, от перейдемо зараз до Яблунівської. Отака красуня, от птахи, ну, зараз скажу, збирав в такому вигляді, птахи поклювали. І за місяць, бачимо, вона не почала гнити. Тобто лежкість повинна бути. Я вже бачу, вона така важкенька.
Така вигляд красивий. Чудово лежить. Бачу, плотна. Так, пожовтіла вже. Але бачимо, не гниє. Так, і зараз подивимося, що там всередині. О, так. Ріжеться тугенько, вона плотна, бачимо. Це хорошо. Значить, чудово буде лежати. Ну, такий білосніжна м'якоть. Так, бачимо сок. Така плотненька. Плотненька груша. І мені цікаво, от я ще не пробував, не дегустував. Так, пробую. Важко відірватися. М'якоть ще не масляниста, але вже не хрумка. Плотна, соковита. Скажімо так, я б сказав би, що ще вона в технічній стиглості, як не дивно. Тобто ще потенціал, вона ще може лежати до Нового року, ця груша спокійно. Тобто ще якби тільки починає набирати сахар, достигати, то є потенціал великий в цій груші, смачна, щоб дуже солодка поки що не сказав. Я думаю, влежиться далі буде ще краще. Тобто по термінам, ну, відчувається, що вона ще може лежати, лежати. Далі будемо спостерігати. Я думаю, що в грудні про неї зніму. Поки що приємний смак, вигляд, урожайність. Нічого поганого, мінусів нема. Не замітив болячок ні на листі, ні на плодах. Красива груша яблунівська. Так, щеп немає, а от де ще щеп чимало в мене, це по Анжеліс. Я тоді пробував її в технічній стиглості. Я думав, вона буде ще, якби, скажімо, трошки така дубувата, несмачна. Але вона приємно мене здивувала. Тоді, значить, вона осипалася, була, впала, я зібрав. І зазвичай, коли плоди осипаються, вони довго не зберігаються. Вони перестигають, починають пропадати. А зараз дивлюся, як я зібрав її, така вона і залишилася. От те, що так навіть трошки всохла, бачу, Я її в підвал не зносив, вона в мене в гаражу в ящику була. І скільки там зібрав, жодної гнилої немає. Там деяка була поцарапана, як і Яблунівська, навіть і не почала гнити. Отак так кусок там і птахи де теж поклювали, там так і залишилося. А треба мені було той плід взяти, щоб показати, який потенціал цих груш. Значить, да, я не буду обманювати, скажу, я за місяць до збору я обробляв свічом. От, тому, скоріш за все, такий ефект, що я вбив сіру гниль, і тому груші так чудово, навіть коли осипалися, зберігаються. Тому свічом обов'язково це препарат для садовода, я думаю, номер один повинен бути, щоб зберегти чудово груші. Ну і дуже легко ріжеться, на відміну від яблунівської, де м'якоть більш плотніша. От. Я відчуваю, що ця груша більш масляниста. От я бачу. М'якоть така вже масляниста, сочна. Щас покажу. Отака вже рихлувата м'якоть на даний момент. Але теж потенціал є, що може довго зберігатися. Так, і пробую. О, тут уже відчувається аромат такий приємний. Легко кусається. Шкірка, ще, правда, дещо твердувата така. От. Не тане в роті, а от м'якоть така тануща м'якоть, дуже багато сахару, сочна. І що я полюбляю, в принципі, от в грушах, в тому шабату, там, фетель, платонівська особливо, є такий післясмак. От коли ковтаєш і залишається в роті кілька секунд ще післясмак, такий приємний. Груш на ши такого немає. Там взагалі такого аромату немає. От тут Анжеліс. От я б рекомендував би оцю грушу, як, скажімо так, ранньозимову. Бо я не знаю, як вона довго зберігається, будемо дивитися ще в грудні. Поки що це сама смачна груша. От. Яблунівська, думаю, ще буде лежати, а оцю вже можна споживати. Ну, шикарна груша.
Такий цікавий смак, незвичний, навіть і не грушевий. От навіть важко сказати, з чим порівнювати. От навіть стрийську я пробував, це на даний момент іще смачніша. А, з приводу ж стрийської хотів сказати. <clears throat> Я залишав кілька плодів стрийської і дербалью. Там дербалью такі великі плоди залишав. І поки я в Карпатах відпочивав, вже родичі з'їли, скажімо так, прямо кажучи, не витримали. Я забув попередити, вони знайшли і, ну, самі смачні груші пішли в мене зразу. На дегустацію не попали. Тому зразу кажу, що дербалью шикарна груша. Сорт просто отлічний. Стрийська теж. Тут от смачні груші в мене, самі смачні, вже їх якби і немає, швидко йдуть. Анжеліс теж 4,8 на даний момент можна поставити. Так, і зараз перейду до груші Хосу, яку я хочу завести. Мені от подобається такий окрас бронзовий. Так, от ні разу не пробував. От, зараз буду дегустувати, що ж я хочу дуже в саду. От, тверда м'якоть. Тверда м'якоть, що характерно азійським грушам, особливо на шиї. От бачимо. Ох, дуже дубова груша. Така резинова, дуже дубова, тверда. Ну, потенціал, скажу чесно, цієї груші. От. Вона лежала в холодильнику, трошки підсохла. Холодильник суховатий, підсихають там фрукти. Я думаю, в підвалі, де висока вологість, груша буде зберігатися просто чудово. Так, пробуємо. Дуже смачна і незвична. Я пробував і темболі, пробував чоюро, багато ще сортів. От перше пробую, дуже подобається. От смак. І ще хрусткіт є, сочність, сахару дуже багато. От. І по смаковим якостям не набагато поступається Анжеліс. І я відчуваю потенціал, до нового року точно буде зберігатись така груша. Тобто я вже от кажу Руслану, що от хочу от завести Він казав, там кілька ще для мене є. От саме оцю грушу наші. Не знаю, чи буде вона пріоритетом. Що скажу, що для мене буде пріоритетом. <clears throat> Пріоритетом буде для мене це оця груша. От з бруньки 5 штук отаких, ну, дивлюся, під 300 грам. Це у мене йде як Олімпік. Але, так, зараз візьму паузу. Значить, коли я робив огляд по цій груші, мені там зауваження зробили, що це якби не Олімпік. Значить, я купляв в Доробайло Валерія. Підозрюю, що він купляв, може, заказував десь теж. От я бачив така ж сама груша під назвою Олімпік у Андрія Павлюка. І в нього щепи, здається, брав Максим Гаранжа. І от його прайс, от бачимо, значить, Олімпік тут є, і він написав пересорт Шин Лі. Таку ж саму грушу я на Ютубі канал бачив Коломійця, от один в один. І там в нього теж іде як Олімпік. От скажу чесно, ну, я написав, я ще буду виясняти, може це і далі напишу Шин Лі, хоча я бачив трошки якби і не похоже. Бо там Олімпік, ну, цими грушами, скажімо, японськими трошки путанина, ну, поки що в мене йде як Олімпік. Але скажу зразу, що неважно, як називається ця груша, вона для мене серед наших буде найкраща. І пріоритетом взагалі серед пізніх груш. А за її урожайність, за величину, я думаю, можу розігнати її, може навіть і до кілограма побачу в майбутньому. Я вже так робив із яблуками, грушами, деякими сортами. За те, як вона зберігається, і по всім показникам, не хворіє. Зараз показую така груша. От. І от я розріжу, бачу, тверда дуже, <clears throat> навіть ще твердіша, ніж Хосу. Ось. Біла м'якоть. Ух, тверда. Соку дуже багато. Щас спробую.
Дуже хрумка. Тверда, сочна, хрумка. Це фактично як ідеал. От груші мені дуже подобається. З наші, от, мабуть, даже більш в пріоритеті, чим Хосу буде мене. Потенціал такий, що буде лежати, можливо, навіть до середини січня, а то й до лютого. Ну, побачимо. Поки що вона тільки-тільки починає достигати в мене. Жовтіти. Ще деяка зелена є. Киргизька конкуренція, звичайно, не складе. Я думаю, в грудні ще буду знімати більш пізні сорти і сюди обов'язково цей сорт війде. Поки що він іде як Олімпік у мене. Ну, скажімо так, груша просто бомба. По всім параметрам, ну, вищий бал. От п'ятірку ставлю і по смаковим якостям, по урожайності, тут без варіантів. Вибачаюсь, що так довго, 20 хвилин, але воно то варте, хто хоче мати сорти такі і підбирає собі зимові сорти. Я думаю, це відео сподобається і пригодиться, буде в пригоді стане. Ставте лайки, кому сподобалося. І дякую за увагу.